Сьогодні викладаю вам вишивку об'ємної квіточки. Вишиваю на коричневій, світло-коричневій тканині, ниточками світлий беж. І роблю такі стібочки позад голкою. Шов позад голкою. Великі такі стібки, сантиметрові, а то й більші. По колу. Три кола у квіточки цих стібочків. І на цих стібочках будемо потім вишивати листочки об'ємні. А листочки ми будемо вишивати петельним швом. Хто не знає, хто новенький у мене, а не мої підписники, той не знає цього шву, мабуть, то пошукайте в попередніх відео. У мене всі відео підписані. А ті, хто знають, починаємо вишивати разом зі мною. І ще раз нагадую, петельний шов. Він дуже легенький. Петелечки робимо такі повітряні, зовсім їх не затягуємо, вони як наче висять у повітрі, такі пухнаті такі виходять. Ось дивіться, зовсім не затягуються, міліметрів, мабуть, на 3-5 вони такі висять на цьому стібочку. І через це виходять такі пухнаті листочки, об'ємні. І декілька таких петельок, 5, 6, а то й 7 можна зробити на цьому широкому стібку. Якщо вони не поміщаються сюди, то трішечки голочкою посунуть. Чим більше таких петелечок ви на стібку зробите, тим кучерявіший буде листочок. І легесенько, легесенько, так зовсім не затягуючи. І на останній петелечці голочку затягуєте вниз і закінчуєте листочок. Потім над стібочком у вуглу витягуєте голку наверх і знову починаєте вишивати. І знову такі повітряні петельки виходять. Якщо будете затягувати, то такого листочка об'ємного у вас не вийде. Не затягувати зовсім. І так по колу. Відео довге, я дуже не пришвидшувала, щоб ви могли роздивитись, як правильно його зробити. Тому тут все ясно.
Петельний шов, петелечки не затягуються і виходять об'ємні листочки. Голочкою, бачите, я посовую в бік, щоб побільше зробити таких петелечок, і потім голочку донизу, як закінчую листочок, і все. Потім над стібочком знов голочку витягую нагору і знов починаю заново новий листочок. Чим більше петелек, тим кучерявіший листок, тим він об'ємніший виходить. Середній рядочок трішечки важче, бо голочки заважають листочки по колу в першому ряду, тому поспішати не треба. Тут потихеньку-потихеньку треба робити, зовсім не поспішати. І тоді все вийде. І ось останній стібочок. Тут вони менші, всередині три стібочка, тому всередині три листочка виходять швидше. І також вони зовсім не затягуються. Вони висять в повітрі. От і все. З листочками закінчили. Тепер будемо вишивати гілочки.
Ось так. Все. Тепер гілочки. Гілочки вишиваємо швом в розкол. Робите стібочки по 5 мм, 5-7 мм, і стібочок голочкою вколюєте в попередній стібок, нібито розколюєте його прямо в стібочок. Витягуєте голочку, вкололи в стібочок і вниз. Знову витягуєте голочку, знову вкололи в стібочок, голку вниз. І так по всій гілочці. Потім я гарячим феном, гарячим повітрям із фену приберу намальовану, ескіз намальований терморучкою, він прибирається, і тканина буде чистенька. І залишиться у нас зробити серединку квіточки. Серединку я беру темнішу по тону коричневу нитку, щоб був трішки контраст. І все, серединка робиться французьким вузликом. Там 3 вузлика всередині буде. І все. Залишилось ще 2 гілочки. Хто не пам'ятає цей шов розкол, шукайте попередніх відео. Вони в мене всі підписані, тому ви легко знайдете, хто не знає. І остання гілочка. Я її трішечки неправильно намалювала, дуже близько до квіточки, тому я вишивала її не по малюночку, а трішечки зійшла в бік, щоб не зачіпати листочки квіточки. Трішечки в сторону пішла, бо дуже близько я її намалювала. Ось так. Але все це можна виправити. Зараз феном все приберу і буде чистенько, гарненько.
Ось так. І все. Останній стібочок. І тепер серединка. Як бачите, я феном уже прибрала ручку, тканина чиста. І ще два вузлика, і квіточка буде готова. От і все. Дуже швидко і просто. Пробуйте.